Сьогодні покажу вам саму найлегшу вправу для підтяжки обличчя. Ставте лайк, а я продовжую. Будемо працювати нашими пальчиками. Ось таку вправу будемо робити. Ось так будемо рухати. А рухи ми будемо робити по волосяній частині нашої голови. Від лобної частини рухайтесь ось такими рухами до верхівки, від скроневої частини також рухаємося до верхівки. Від потилиці такими ж рухами тканини до верхівки. Це посилює кровоток і підтягує овал обличчя, бо все в нашому тілі взаємозв'язано. Я запрошую вас на свій інтенсив, який триває 21 день і на якому ми працюємо зі стопами, з поставою, шиєю, декольте і самим обличчям. Посилання на інтенсив в описі під цим відео.